Всім привіт! Сьогодні двадцять третє травня двадцять п'ятого року. Нарешті вже кілька днів нормальна погода. Стало тепло, перестали йти дощі. Захотілося щось робити. Частину цієї роботи хочу показати в сьогоднішньому відео. У минулому році, хто з постійних глядачів каналу пам'ятає, я саджав у цьому місці аличу дику жовту прямо ягодами у рядочки. Ось покажу, як вона зійшла густенько, так як саджалась, так і посходила. Ось ці пробіли, пусті місця, це вже викопана вона. Більші викопую, менші залишаю підростати. Ось так все гарно зійшло, можна сказати, стовідсоткова схожість. І зараз покажу, що я з нею роблю далі. Беремо, от, наприклад, таку лопатку, вибираємо сіянець, щоб був такий величенький вже. Такі маленькі нехай ще підростають. Ось так. Викопуємо його. Дуже добре, коли викопався з таким шматком землі, з такою грудкою. Так його і переносимо в те місце, куди ми його хочемо пересадити. Ставимо відро. Для прикладу ще одного візьмемо. Ось так з грудочками. Але буває таке, що ґрунт сипучий, тільки легенько доторкнувся і корінь оголяється. То не страшно. Якщо все швидко робити, то все добре приживеться. А ось так з грудочкою землі рослинка навіть не відчує пересадки. Переходимо на ділянку, на яку ця алича буде висаджуватись на постійне місце. Тобто тут вона ростиме два роки, рік як сіянець і рік вже як окулянт. У когось може виникнути питання, чому зразу не було посадити її так на постійне місце. Тому що вона садилась ягодою, ягода, як відомо, в серпні місяці, а у серпні немає і клаптика вільної землі. Тому посадилася вона густенько на двох квадратних метрах.
А зараз вона висадиться вже десь на півтори-дві соточки. От в такі рядочки, в кожному рядочку п'ятдесят п'ять штучок, один рядочок, той, що праворуч видно у кадрі, його я висадив два дні тому. Покажу потім ближче, як виглядає. Забиваємо два кілочки з протилежних сторін ділянки, натягуємо шнурок, під нього сапкою робимо рівненький рівчачок, для чого потім скажу. Рівчачок можна і одразу садити під шнурок без рівчачка. Так, і ось покажу на кількох, як воно все відбувається. Ось перші у нас є. Беремо таку мірочку довжиною двадцять сантиметрів. Можна робити через двадцять п'ять, через тридцять це вже трошки великий інтервал між сіянцями. Я роблю через двадцять. Прикладаємо її так от. Викопуємо ямку. Беремо наш щойно викопаний сіянець, розміщаємо його від попереднього на відстані двадцять сантиметрів по мірочці. Зразу відстань від шнурка десь два-три сантиметри. Перекидаємо землею, трохи притрамбовуємо, але не вирівнюємо повністю поверхню, рівчачок так і залишається трохи. Потім з поливалкою по цьому рівчаку проливаємо водою, щоб вода не тікала нікуди на сторони, а текла під корінь наших рослинок. От, і покажу, як воно виглядає вже посаджене. Ось два дні тому. Отак вони себе почувають. Буває таке, що може підв'янути сама точка росту. Це коли у спеку висаджувати десь зранку, і вона протягом дня може прив'янути. Але то нічого страшного, якщо все полито, ґрунт вологий, вони протягом дня-двох Приходять до тями, дуже швидко приживаються і ростуть собі далі. Тобто це нічим не відрізняється від висадки розсади болгарського перцю, помідор, капусти чи чогось іншого. Все точно так само. І на завершення ще покажу ці мультисортові саджанці майбутні. Ось три прививочки в різні сторони. Отак от формується крона на штамбі висотою п'ятдесят сантиметрів. Тут у нас шість прививок, з деяких навіть дві гілочки пішло. Так вона вийшла симетрично у всі сторони. Тут теж три гілочки, три прививки двома сортами. Якогось сорту буде дві гілки і якогось одна. Сорти у нас Early Sandwich і Samantha, два різних інжирних персика. Тут була гілочка і тут на них прививки не прижились. Так їх обрізав і лишив тільки одну з трьох, яка прижилася, буде такий собі просто звичайний саджанець. І тут на низькому такому штамбі, десь тридцять сантиметрів, буде таке маленьке компактне деревце на три рукава. Всі три з трьох прижились. Ось такі вони. Якогось одного з них подарую комусь з підписників каналу. Скоро нас буде вже тисяча. Останнім часом не знімаю відео, але канал собі якось сам не стоїть на місці, обростає підписникам, якщо можна так сказати. Ось, і до тисячі підписників зроблю якийсь конкурс, розіграш. Розіграю кілька саджанців, десяток чи навіть зо два десятка живців на сезон щеплення на серпень місяць. Тому кому цікаво, слідкуйте. В наступних відео організую якийсь конкурс. Все, дякую за увагу.